Фармадол таблетки від головного болю.
Булькання, шкварчання, шипіння. Саме так починається книга народних рецептів «Жук» живої української кухні Олі Кольорово. І вперше ці страви у виконанні кращих кулінарів України.
Це авторська вечеря бабусі.
Всіх їх зібрав у львівській цитаделі Євгеній Сушко, шеф-кухар та ідейник благодійного гастровечора.
Всі гроші спрямовуються на родину пані Олі, і буде ще одне видання самої книжки «Жук. Жива українська кухня».
Він не знав Олю особисто, але неабияк надихнувся її незвичайною книгою.
Ми її пофотографували, скинули в групу. Кожен шеф прочитав цю книжку. І ми вибрали, на мені сьогодні риба. Два вида форелі, червона і біла. Качана каша у нас з Полтавщини, соус на основі форелі і меживо. От меживо якраз по книжці пані Олі.
Сім шефів взялися готувати сім рецептів з книги сезонних та локальних продуктів, але на власний смак і сучасний манер.
Це про життя, яке мусить продовжуватися за допомогою її рецептів, за допомогою нашого бачення. Тобто ми разом далі дописуємо цю історію. Готуємо варю пюре з пастернаком, щось на кшталт вінегрету. Замість квашених огірків в нас буде локальний продукт, мариновані суцвіття бузини. Бзна, тут кажуть.
Такий нестандартний підхід – це точно і про Олю Павленко – художниця, вчителька, благодійниця та дослідниця історії української кухні. Вона творила під псевдонімом Оля Кольорово.
Каже, догадайтесь, що тут є. Приготувала страву. Ми пробуємо і кажемо, тут, мабуть, говядина є. А вона каже, тут м'яса зовсім нема. Що ж воно таке? Виявляється, це листя буряка.
Свій перший хліб Оля спекла у дванадцять. Обожнювала ліпити вареники, бо це її заспокоювало. Мала кулінарну студію. А живу українську кухню намалювала та описала у своїй книзі так, наче гастрономічну казку.
Це дитя, це дитя її, ще одне дитя.
Оля Кольорово встигла видати лімітований тираж першого тому книги і почала працювати над другим. Але влітку дві тисячі двадцять другого року її життя забрала російська ракета, яка влучила в торгівельний центр в Кременчуці. Тоді Оля опинилася в самому епіцентрі вибуху.
Тисячі охочих придбати цю книгу. Сьогодні люди будуть змагатися за останніх п'ять примірників книги Олі Павленко з її прижиттєвим підписом.
Вісім тисяч гривень за примірник. Стартова ціна на тихому аукціоні. Вечеря, яка стала справжньою кулінарною мандрівкою різними регіонами України.
Лемішку зазвичай готували на півдні України, а верещаку готували по всій Україні. Верещака – це грудинка, тушкована в буряковому квасі.
Є одна із теорій, що ти кладеш м'ясо, воно починає верещати, ча, пищати, кричати. У нас все називали українці, всю їжу – шпундра, гамула, тетеря, саламаха. Звідки це все?
Смачно, це сексуально і це дуже, дуже традиційно.
Це дуже, дуже особливе поєднання смаків.
Ті люди, які сьогодні тут є, вони просто щасливчики, тому що вони можуть відчути ось це своє єднання з чимось минулим і єднанням в майбутнє.
Наша українська кухня, вона е, теж висока.
Наприклад, як ці пундики зі зморшками.
З двома видами крафтового сиру. Це гауда і том сир, шматочок є зморшка гриба і пудра з білих грибів. Смакуйте, будь ласка.
Або народна кров'янка.
Фарширована серцями, язиками і маленьким салом, таким шпих. По технології зроблено такий, як пудинг. Готувати – це як художник. В тебе немає меж.
І сирники на десерт, але ні.
Це гніздечко якого птаха у вас тут?
Це у нас українські гамбовці з закарпатським лекваром. Леквар готується на сливі, його виварюють дуже довго, на протязі двадцяти чотирьох годин.
Більше ста тисяч гривень вдалося зібрати за вечір, який точно вкрав серденька гостей і неабияк здивував новими смаками традиційних страв. Кулінарна історія, яку шефи писали разом, щоб передати наступним поколінням і продовжити справу Олі Кольорово. Бо українська кухня, вона жива.
Навіть перевершили мої сподівання. Це така єдність, така згуртованість. Тобто це піднімає наш дух. Це теж фронт, але культурний фронт. І ми не маємо відставати на цьому фронті.
З двадцять восьмого серпня.
Суспільно корисний проєкт на один плюс один Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.